Ми з будь-якого великого гірка можемо зробити маленький, а з маленького великий.
Марта вже три роки допомагає агрономам збільшити прибутки від врожаю. Ексклюзивно програмі «Гроші» вона покаже, який допінг вколюють рослинам, щоб прискорити їхнє дозрівання.
Високошвидкісний концентрат, за допомогою якого будь-яка рослина дозріє в два, а то й в три рази швидше.
Тільки глядачі програми «Гроші» на власні очі побачать, як жовтий помідор за дві години почервоніє.
Вводимо наш раствор.
Але про це пізніше. Проведемо експеримент. Звичайну воду з-під крану продаватимемо під виглядом хімічних реактивів, за допомогою яких за лічені години будь-який овоч дозріє. Невже українські фермери спокусяться і труїтимуть співвітчизників? В редакцію програми «Гроші» телефонують сотні людей з усіх куточків країни. Проблема одна – їх труять хімічними добривами. В Черкаській області жителі Москаленків вже шість років поспіль борються з агрономом, який заради більшого прибутку заливає свої поля хімічним добривом. Все б нічого, якби під хімічний дощ не потрапляли сотні селян.
Лягли спать, а нас заїхали ночі, як німці, заїхали нас і поливають. Оце. Не днем же ж, а в десять, у вісім, у десять вечора вони заїжджають.
Як люди вже спать.
Як люди полягають спать.
Селяни викликали санстанцію, ті погодилися, в повітрі хімікатів предостатньо.
Гіркота була в роті, голова паморочилась.
Дерло суп.
Позивалися люди й до суду, писали і в міліцію, і сільського голову просили поговорити з агрономом.
Коли заводиш розмову про те, що давай упорядкуємо, як це все повинно бути, то відгуку немає.
Вони переконані, хімік-агроном і досі їх труїть, а покарати ніхто не може, відкупається.
Ні цибулі, ні помідори, нічого у нас немає. Я виходжу, то я плачу. Що я горко слаба, і я рачкувала по городи, і я нічого не буду мати.
А це вже Житомирщина. Тут місцеві теж пережили хімічну атаку.
Горіло все к чортовій матері. Все, я остався без нічого, без кормів на зиму.
Переконані, літак, який обробляв ріпаки місцевого сільгосппідприємства, наніс серйозний удар по врожаю і здоров'ю жителів.
Голови болять, підташнює.
Гіркло в роті, голова крутиться, понімаєте, все. Ну, страх, ми почали втікати.
Ми дуже хотіли поспілкуватися з аграрниками обох сіл, але тільки-но приїздить преса, керівники контор як один одразу зникають.
Не мішайте працювати.
Експерти переконують, більшість українських аграріїв вже давно не дбають про безпеку українців. За різними оцінками, ринок нелегально ввезених хімічних добрив досягає і двадцять, і п'ятдесят відсотків. Оскільки продукція не сертифікована, невідомо, як вона впливатиме на здоров'я українців.
Перш за все з Азії, це Індія, це Китай і так далі. Ця продукція попадає різними шляхами в Україну і де знаходить відповідно споживача, який хоче зекономити на захисті посівів, використовуючи таку несертифіковану хімію.
В Київській області є два села, які годують овочами всю столицю. Для більшої переконливості змінимо імідж, надінемо білий костюм, окуляри, рукавиці, в каністрі нібито могутній допінг.
Це з Японії загалом добриво. То ми привезли, зараз тестуємо на людях, як воно там підходить чи не підходить. Якщо хочете, десять гривень за літр.
Ми вже таке купляли якесь добре, воно нас все майже воно попалило.
Але п'ять хвилин переконань і перший клієнт вже на гачку.
Літр, да? Ви тримаєте баночку. Окремо на помідорчик полили. І завтра ми приїдемо. Побачите, що вже завтра помідорчик, який був зелений, буде червоний.
Прямуємо далі. В іншого фермера капусточка для киян.
Якщо на продаж, тому що ну, собі краще воно, ну, на що то собі, правильно?
А на продаж людям теж хорошо, думаєте, як будете купляти?
На. Ні, та воно там, та дивіться, воно там через років десять-п'ятнадцять може там на Д Н К впливати, але то
Так само п'ять хвилин на розповідь про унікальність і можливі прибутки, як фермер, думаючи про дітей, все ж таки спокушається на хімікати.
Які ж ці діти будуть?
ха, зелені або червоні.
Так ви ж я ж оце й думаю.
І таких бажаючих швидко заробити на врожаї було вдосталь, щоб потруїти як мінімум половину киян. Але не будемо приховувати, були ті, які відмовилися.
Ну, трохи хімічний, трохи. Але якщо то на продаж, то нема проблем.
А,
У нас одні й ті самі люди купляють, щоб прокляли.
Воно нормально.
Ні, нам таке не.
Ні.
Повернемося до експерта Марти, про яку ми говорили на початку сюжету. Вона знається на тому, як змусити помідори червоніти, а огірки зеленіти. Невже томат, в який вкололи спеціальний хімічний концентрат, дійсно змінить колір за дві години? Дивіться самі. В це мало віриться, але такий колір він змінив.
Фермери поливають цим розчином стебла рослин, і вони тоді дозрівають в два, а то й в три рази швидше.
Ми не називатимемо препарат, щоб берегти українські шлунки від жадібних фермерів. Але перед тим, як сісти за український стіл, на жаль, необхідно думати, чи не коштували ці овочі комусь здоров'я, чи навіть життя.